З Днем Гідності та Свободи! Нехай буде мирним небом над нашою українською землею.
Ми вільні творити майбутнє. Україна — незалежна держава.
Героїв вічно пам'ятають на небі і на рідній землі. Слава Україні! Героям слава!
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне. Хай буде спокій у родині, хай буде мирно Україні.
Що швидше повернулися українські доньки та сини.
Хай не згасає віра в щасливе майбутнє нашої країни.